Один із самих частих пошукових запросів – це як заробити в інтернеті без вкладень.
Money, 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 money.
Розповідаю, коли виходить новий проект, коли проект оновлюється, в нього виходять якісь нові фішки, новий функціонал. Проекту потрібні люди. Люди, які будуть говорити про проект, будуть писати пости, будуть розповідати своїм друзям. Коротше, їм потрібні люди, які будуть представляти проект у тій країні, де ті люди живуть. Проекту потрібні люди, які будуть створювати хайп. Часи реклами на стовпах вже давно пройшли, а от система сарафанного радіо працює до цього часу. Це коли один сказав двом своїм друзям, ті два сказали ще своїм двом, і вже всі все знають, коли, як, хто і з ким. В проектах так само, тільки для розповсюдження інформації проекти шукають людей, які активно ведуть свої соцмережі, у кат-, у яких є, може, якесь своє ком'юніті, чи люди знімають відоси в TikTok, в YouTube, н-, не знаю, сторіс в Instagram. Коротше кажучи, активні користувачі соцмереж. І проекти готові платити таким людям фактично зарплату за те, що, е, ці люди будуть їх представниками у різних країнах світу і будуть розповідати про проект на різних мовах. Тобто вони шукають собі амбасадорів. Представник, який представляє цей проект, він називається амбасадор. До речі, про такі амбасадорські програми більше я пишу в своєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, посилання буде десь тут чи тут. І амбасадорські програми – це прям ідеальний варіант заробити крипту або грошики, а особливо на медвежому ринку, коли там все летить в тартарари. Е, Вам платять фактично за те, що ви робите кожен день, е, спілкуєтесь, пересилаєте мемасики, е, створюєте пости, твіти, відоси і таке інше. А тут ще вам за це платять гроші. Це, по-моєму, прям прекрасно. Це була теорія, а тепер перейдемо до конкретики. Є такий проект, він називається GameFi. Е, Це так званий лаунчпад для запуску ігор. І лаунчпад доволі успішний, він займає п'яте місце серед взагалі усіх лаунчпадів, які є. Він спеціалізується саме на іграх, на проектах, які, е, роблять ігри. І ті ігри, які виходили на цьому проекті, вони давали ну прям дуже-дуже непогані ікси. Я декілька разів намагався прийняти участь у так званих публічних, е, ай ді о, але через велику конкуренцію я просто не попадав, не отримував цей whitelist для участі в цьому, е, в цих ай ді о. Але GameFi не стоїть на місці, і вони почали апдейтитись, розширюватися, тюнінгуватися. Ну, коротше, ви зрозуміли. Вони додали ще можливість, е, торгувати ен еф ті-шками, там додали маркетплейс, де продаються ці ен еф ті-шки, додали різні гільдії, додали мета-всесвіт, по якому там можна подорожувати, і в цьому мета-всесвіті об'єднані різні ігри, і ти приходиш з однієї там якось в іншу.
і таке інше. Коротше кажучи, дуже-дуже багато оновлень, і саме через це їм потрібні, їм потрібно донести до людей, що альо, типа, хлопці, ми тут оновилися, приходьте до нас, ми стали прям супер круті. Ось, і тому саме на цьому етапі вони відкрили амбасадорську програму і шукають людей, які будуть представляти їх у різних куточках світу, говорити про них, я ж кажу, там, робити відоси, там, знімати щось, розказувати, твіти писати, коротше, коментувати, все що завгодно. Просто створювати двіжуху навколо проекту, створювати хайп. Ось. І саме зараз вони кажуть, треба амбасадори. І це прям для вас і для мене е, дуже крута можливість спробувати себе в цій так званій ролі, заробити баблішка без вкладень. І важливий момент, коли е, проект запускає амбасадорську програму, зазвичай вони не кажуть, е, які винагороди отримують їх амбасадори, їх представники, а GameFi, е, він конкретно заявляє. Що конкретно заявляє, трошки пізніше. Зазвичай у проектах це так, що ти, типа, прихо-, при-, прийшов, брав участь у амбасадорській програмі, щось там робив, працював якось, а в кінці тобі можуть насипати або прям здоровецьку купу грошей, як це було з Uniswap, і коли е, кожному амбасадору насипали там щось приблизно п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів на кожного, Карл. А може бути таке, що типа тобі скажуть: молодець, хороша робота, приходьте ще, до побачення. GameFi конкретно заявляє, що ні, у нас так не буде. У нас чітко прописано, що кожен амбасадор отримує до п'ятисот баксів за якісну роботу. І я от прям знаю, прям відчуваю, що ви подумали, що п'ятсот баксів в місяць це якби е, ну, не цікаво, що типа це приблизно середня зарплата на звичайній роботі. Але прикол в тому, що це саме незвичайна робота. Це не те, коли ти з дев'ятої там до шостої арбайтен, шнеля, шнеля, скоріш давай, і ще тобі там начальник мозок кохає, так з завзяттям. Це робота така, яка займає, ну, небагато часу. Тобто зробити якийсь пост, написати там щось в Твіттері, зробити коротенький відос для Тіктоку, ну це, ну я не знаю, ну година, ну дві години часу. Ну, це все залежить від того, наскільки ти завзятий, наскільки е, ти хочеш заморочитися з тими завданнями. Ось, тому це якби велика різниця, і це треба враховувати. От, наприклад, я зараз є амбасадором в ще одній, в одному проєкті, І все, що треба мені там робити, це спілкуватися в їх Діскорді. Коли є особливе натхнення, то можна зробити якийсь мемасик про них, е, написати якийсь там твіт, чи там зробити якийсь пост, чи там поставити якийсь там лайк. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тобто, реально робота займає, ну, десь там годину, півтори години часу в день. Це просто, щоб ви розуміли, е, з чим вам, мабуть, треба буде стикнутися. Але, але GameFi – це лаунчпад, який спеціалізується на іграх. І крім е, активності в соцмережах, скоріш за все, скоріш за все, треба буде створювати двіжуху, активність саме в іграх. Тобто вам будуть фактично платити за те, що ви граєте. Та, блін, це найкраща робота в світі. По-моєму, це е, мрія кожного хлопця та й дівчинки в дитинстві, за те, щоб вам, е, щоб вам платили за те, що ви граєте на комп'ютері. Та й, мабуть, не тільки в дитинстві, а й зараз. А ще, скоріш за все, у вас з'явиться думка, що ви погано чи не знаєте англійську мову. І це якраз не є проблемою, тому що проект зацікавлений саме в пошуку людей із різних куточків світу, які розмовляють на різних мовах. У будь-який е, проект, Discord проект, який я не заходив по амбасадорським там програмам, цим всім двіжухам, всюди, всюди є кімната, українська кімната. Люди там пишуть на українській мові. Тобто це не є проблема. Навпаки, коли е, про проект розповідають у всьому світі на різних мовах, то залучення до проекту буде набагато більше. На крайняк, на крайняк. Є, якщо у вас е, щось буде не виходити, щось ви будете не знати, то нажимаєте, натискаєте просто правою кнопкою миші, е, і Google Translate прекрасно зараз справляється з усіми завданнями, які ви йому поставите. Тобто він переведе вам абсолютно любу сторінку, якщо вам там щось буде незрозуміло. Підіб'ємо підсумки. Топовий проект е, шукає людей, які будуть спілкуватися про, про проект, е, розповідати про проект, створювати якісь там пости е, в соцмережах, е, грати в ігри, і проект буде ще й платити їм за це фактично зарплату кожного місяця, е, фіксовану суму п'ятсот баксів е, за те, що вони грають в ігри. Прекрасний план, Волтер, надійний, блін, як швейцарський годинник. Це, блін, просто, просто капець якийсь. Це не займає багато часу і не потребує знання іноземних мов. І ще не потребує досвіду роботи, тому що всім абсолютно пофіг, який в тебе там був досвід. Головне, що ти якісно робив свою роботу.
Ідеально. Я думаю, що більш простого, більш приємного способу заробити е, гроші та крипту в інтернеті, ну, просто не існує. Це саме відповідь на питання, як заробити гроші, як заробити крипту е, в інтернеті без вкладень і без особливих якихось там знань трейдингу, чи там якихось інвестиціях, чи ще щось. Тобто ви заробляєте фактично на тому, що ви робите кожен день в телефоні. Це соцмережі. Тому все в ваших руках. Я вам просто розповів, відповів на питання, як заробити гроші в інтернеті без вкладень. Ви вкладаєте тільки свій час та своє натхнення, якого, думаю, у вас багато. Всі посилання будуть в описі, всі питання пишіть в коменти, підписуйтесь на канал, допомагайте зе ес у. Скоро нове відео. До зустрічі!